Цькування, психологічний тиск, образливі жарти, насмішки. Булінг – це серйозна проблема в дитячих колективах. І про неї ми будемо сьогодні говорити в кабінеті психолога. Я Олена Міщенко, моя гостя Вікторія Демченко, психологиня і також тренерка з психічної, психологічної стійкості серед дітей та підлітків. Вікторія, основне наше питання цієї розмови буде таке: як допомогти своїй дитині, яка стала жертвою булінгу? Але для початку, думаю, варто з'ясувати, які є ознаки того, що дитина стала жертвою булінгу? Що робити в ситуації, коли дитина не говорить, так, не має, наприклад, з батьками довірливих стосунків, не приходить додому і не розказує, що зробив там той, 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 а от просто, знаєш, живуть люди якось та й живуть.
Мгм.
Як зрозуміти, що дитина потребує допомоги дорослого?
Мгм. Мгм. Я сьогодні буду говорити речі, які дуже не сподобаються нашим слухачам. Але я, це, це моє переконання, це мої, мій досвід з мого кабінету, а також з того, що я бачу в школах, також мій особистий, зрештою, досвід. Так? Виходжу зразу дуже відважною фразою. Якщо дитина, якщо ви, як доросла особа, якщо ваші знайомі мають якісь проблеми, які можна підтягнути під поняття булінг, тобто ти вже назвала, що це, так, цькування, насмішки, образливі жарти і взагалі е, зневага, так, приниження.
Угу.
А якщо дитина досвідчує щось такого в школі, в середовищі, то швидше за все, не дам відсотків сто, але швидше за все, ця дитина такого самого або в різних моментах отримується вдома.
Тобто в суспільстві і в дитячому колективі вона просто повторює ті самі...
Вона просто податна на це. Так? Вона, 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 вона не має жодних механізмів, які в неї випрацювали, щоб з цим якось боротися. Тобто це дитина, яка перш за все буде дуже на це відкрита. І увага, я тут не говорю, що ця дитина вдома повинна бути, мати якесь насилля, так? Яке ми вже можемо називати насиллям.
Угу.
Але увага, будь-якого гатунку у залежності, узалежнення батьків. Так? Чи це алкоголь, чи це наркотики, чи це ігри. Будь-які ем, сварки батьків, де дитина є, в принципі, трохи на маргінесах, надопіка над дитиною або недоопіка, так? Занедбання дитини. Це все є такі маленькі дирочки в психіці дитини, які е, є дуже хорошими воротами, коли вона входить в суспільство. Так? Тобто дитина, яка в родині заопікувана, в любові, з якої, де батьки мають контакт і уважні, така дитина, я не скажу знову ж таки сто відсотків, що ніколи не буде мати е, контакту з потенційними е, агресорами, назвемо це так, так?
Угу. Агресорами, назвемо це так.
Але ця дитина буде мати е, абсолютно інший підхід і абсолютно ем, інше відношення, і вона не стане жертвою. Тобто вона буде досвідчувати таких моментів. Хтось може взяти її рюкзак викинути, хтось може її образити, але реакція буде зовсім інша, не буде реакція жертви, яка ще більше, так, агресора буде провокувати. Припустимо, що є батьки, які уважні, то ми ж не лише говоримо про сім'ї, які, наприклад, нема одного з батьків з багатьох причин, так?
Так.
Тобто вже, це вже травма, так?
В Україні лишився, так? А мати з дитиною приїхала до Польщі.
Це вже для дитини травма, вона вже податна більше. А мама в Польщі з дитиною, вона повинна так, вона повинна подумати про те, щоб вижити, щоб заплатити за житло, щоб працювати, щоб тут утриматися. А, а дитина має свої проблеми в школі. Тобто мама просто, вибачте, не може того всього знести. Так? Сама мама просто, і це нормально, ви можете того не змогти зробити самостійно. Тобто я насправді зараз звертаюся до всіх мам. То ми можемо чогось, чогось не змогти. Ми не мусимо могти все, тому що ми, одна мама не може виконувати ролі і тата, і дідуся, і бабусі, і брата, і свата. І не може. Це є мама, в неї певні ролі. І може бути таке, що ви не звернете на це уваги, не тому, що ви погана мама, не тому, що ви стосуєте насильство чи не зберегли свою дитину, тому що ви не маєте ресурсу, вам треба цей ресурс, щоб дитина мала елементарно одяг до школи.
Угу.
Так? Тобто цей момент не забираємо. Тобто звертайтеся до спеціалістів, звертайтеся до різних організацій, які допомагають, які займаються саме тим, щоб дитину навчити, показати, з нею працювати, щоб також зміцнити її психологічну стійкість. Так? Натомість, якщо вже ви помітили, що щось не так, і є приводи думати, що це булінг, так, повертаємося до булінгу, зараз щось трошки відходимо, а, ну, то перш за все спробуйте з дитиною поговорити.
Угу.
Тобто в перший раз не вийде, окей, тут питання, як поговорити, це ще залежить на іншу програму, так?
Так.
Але е, спробувати поговорити, з ким що я поряд, я хочу допомогти. Не вдається, дзвонимо до школи. Не вдає педагог, вихователь, тобто ну, виховавчині то в школі, та, тобто класний керівник, іншими словами, е, педагог, шкільний психолог.
До кого? До вчителя, до... Угу.
Тобто це їхній обов'язок. Тобто піти до педагога, тобто українському це завуч, у нас це педагог, пані педагог, так?
Угу.
Це, це їхня ділянка з праці, вони цим займаються. І зголосити, дитина поводиться так, так і так, прошу звернути увагу. Так? А попросити, щоб психолог звернув увагу. Попросити, щоб звернув увагу виховавчині. Вони можуть просто на це не звернути, ну, багато в них дітей, так? Поговорити з іншими вчителями. Тобто це видно, так, що відбувається.
Угу.
І е, зібрати цю інформацію, якщо дитина не говорить. Так? Насправді е, проблема така, що ми хочемо бути сліпими і не бачити.
Щоб не вирішувати.
Щоб не вирішувати, так? Щоб в то не входити. Тому що конфлікти між, між дітьми були завжди. І е, Той, хто булить, так, той, хто робить якусь, якісь, якісь погані речі для іншої дитини, це також дитина е, травмована.
Угу.
Тому що українська дитина, яка приїхала в Польщу, далеко не завжди є жертвою. Якраз навпаки. Часто таке буває.
Тобто, коли ми думаємо, що досвід міграції, війна, скажімо так, дуже негативно впливає на дитину, і вона приїде сюди така вся подавлена, і їй буде складно, і вона буде там... Є такі історії, так, вона не хотітиме там ні з ким спілкуватися, або взагалі відчуватиме себе недобре, то це не обов'язково є так з усіма дітьми.
Угу. Це є, це може бути так, тобто, знову ж таки, емоція, почуття і стан той самий проявляється по-різному. Хтось буде, залежно від темпераменту дитини, від того, в якому середовищі вона виховувалась, від її ресурсів, так, від того, що вона навчилась і так далі, як в неї було раніше життя.
Так.
Від того залежить. Відповідно, це може бути дитина, яка буде агресором. Я знаю дітей, які, які весь час когось б'ють, так, і це діти з України, із з регіонів, які дуже постраждали. Так. Тобто, по суті, це дійсно дитина жертва, так? Дитина, яка постраждала, але вона проявляє, власне, це в той спосіб. Тому цей булінг, ну, насправді, я би тут однозначно не ставила такого питання, що це лише діти з України, чи з Білорусі, чи з інших країн досвідчують е, такої дискримінації.
Угу.
Так, цей момент існує, але він не є однозначний. Так, так, це, тобто, це одна із причин, яка може спровокувати. Так? Але я в школах дуже часто, я кожен, кожен тиждень в школах, так?
Угу.
І я бачу, як діти між собою спілкуються, я бачу, скільки мови російської, української в школах. А, там, я, я не помітила, щоб польські діти чи діти з інших країн, бо там дуже багато дітей з В'єтнаму, так, дуже багато дітей з Білорусі, щоб діти якось до себе ставилися ворожо, тільки тому, що хтось говорить іншою мовою, або хтось знаходиться з України чи навіть з Росії.
Інакше. Угу.
Так, ми працюємо з дітьми, у нас групи дітей, де є кілька різних країн, і діти між собою абсолютно нормально мають комунікацію. Тому це не є однозначна відповідь, так, що от це, це дуже все залежить.
Угу.
І перш за все, тут треба дуже індивідуально підходити і бути уважним до своєї дитини.
У цьому навчальному році в польських школах вчиться близько двохсот тисяч дітей з України.
Угу.
Вікторія, я знаю, що насправді польська система освіти середньої робить, як на мене, дуже багато для того, аби діти з досвідом міграції, не тільки з України, так як ти вже сказала, з інших країн, почувалися добре. Є міжкультурні асистенти, є люди, спеціалісти, які допомагають в інтеграції, є психологи шкільні.
Угу. Угу.
Як, на твою думку, достатньо чи недостатньо зроблено вже для того, аби діти, які приїхали з інших країн, інтегрувалися в систему і освіти, і взагалі в середовище?
Угу. Ти знаєш, я би тут сказала, і знову б не узагальнювала під таким гаслом польська система освіти. Тому що Дуже, дуже багато шкіл ми об'їздили, десятки.
І всі вони різні?
І всі вони різні. Це залежить від школи, від дільниці конкретного міста або від конкретного міста. А тут не до кінця. Так, польська система освіти, тобто це, це верхівка. Верхівка дає якісь певні сигнали, якісь певні дозволи.
Угу.
Так? Що відбувається в середньому е, ряді або в нижніх рядах, так?
Угу.
Це вже так насправді вольна вола. Так? Міжкультурні асистенти, ну це е, організації поза
Громадські організації, фонди, так.
е, громадські організації, які і волонтери, які беруть фінансування не обов'язково е, з польського, так, системи освіти.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, ініціатива людей, організацій окремих або шкіл. У нас є школи, які а, просто нас чекають і дають нам цих дітей, і прийдіть, і нас ще обідом нагодують, тільки прийдіть, тільки нам розкажіть, що зробити, як ще їм допомогти. А є школи, які навіть не знають, чого ми, тобто, звідки пані і що, а, у вас сьогодні тренінг. То я не знаю, де той клас, мабуть, на фізкультурі. Тобто ми відразу вход, я входжу до школи, і ви з, з пані, яка прибирає, я вже знаю, яка в мене зараз буде група, так?
Угу.
Який, який підхід. А від виховательки, з якою я спілкуюся, в, в класного керівника, я вже орієнтовно знаю, як зараз діти мені зареагують на тренінг, чи вони будуть агресивні, чи вони будуть байдужі, чи вони будуть апатичні. Так? Тому що це насправді так як скопіювати і вклеїти.
А як ви, як спеціалісти, та от і ти, наприклад, як тренерка з психіч... психологічної стійкості для дітей, і твої колеги, як ви виявляєте, чи в колективі є якісь проблеми? Як ви бачите, хто є агресором? Будемо, не хочу, звісно, штампувати, але для спрощення будемо так говорити, хто є агресором, хто є жертвою?
Угу. Угу. Але згідно з поведінки, так? Ну, тобто, це видно з поведінки, це видно з поведінки.
Тобто ви це бачите, просто як скануєте і розумієте, так?
Так? Тобто, як дитина поводиться з іншими, ну, у нас же ж різного гатунку тренінги.
А що, Вікторія, а що далі? Так? От ти бачиш, так, от, наприклад, Петро агресор, там Ада жертва. Далі твої дії.
Угу. Дуже гарне питання, тому що це <laughs> безпосередньо про мене, так? Е, так, в мене от буквально в цьому році в мене була така ситуація, коли е, був так, хлопчик з Білорусі якраз, е, і два хлопчика з України. Це був у нас тренінг е, психологічної стійкості, тобто це була група суто українців або дітей з, з інших країн, тобто не обов'язково українців, але дітей не поляків, так?
Угу.
Тому що ми з поляками теж працюємо. І е, у нас було два подвійних варштати, відповідно, тренінги, і, відповідно, я помітила, що на, не відразу, так, а ми ж працюємо в групах, ми, ми ділимо дітей, ми даємо їм завдання, ми з ними бавимось, ми з ними розмовляємо, кожен дитина інакшому реагує на питання, якась дитина більш закрита, якась відкрита, по-різному, так? Тобто це все видно.
І я помічаю, що двоє хлопчиків на одного весь час на нього щось чіпляються. Ну, він такий, такий трошки ведмедик, так трохи виглядав.
Угу.
Такий був такий весь, такий, такий він був теплий, той хлопчик, а, але більш, більш спокійніший.
Угу.
Натомість ті двоє інших, вони були більш активні, їм треба було десь знайти, що ж це зробити. От у них був такий підхід, що ж це зробити? І, і насправді теж досить дуже, дуже розумні хлопчики, тому що ми з ними якби вже мали контакти. Він то в них папірчик в нього кине, то щось там перешепочеться на нього там щось. І його дослівно провокували. Що хлопчик робить? Він йде до вчительки спочатку, звертається, каже, що вони мене зачіпають.
Угу.
Вчителька не реагує.
Тобто він не пробує вирішити це питання сам, він відразу до компетентної особи дорослої, назвемо це так.
Ні, так. Угу. Саме так. Ну, це третій клас чи другий, так? Тобто це абсолютно нормально і, і...
Нормальний алгоритм дій в ситуації.
Так, і так потреба робити. Чи ти в третьому класі, чи в п'ятому, так, чи в десятому. А, ну і він йде, вчителька трохи там зігнорувала, він підходить до нас кілька разів, ми кажемо, окей, ми звернемо на це увагу, ми як тренерки, ми прийшли і вийшли, ми не будемо в цій школі.
Угу.
Минає тренінг, я їх просто звертаю на це увагу, тобто я в процесі тренінгу нічого не говорю, Залишаю, завершується тренінг, діти виходять, я залишаю їх трьох, беру пані, яка з нами, за гарним таким збігом обставин, це був ще й була директор, <laughs> нам асистувала, і відповідно я кажу, що я хотіла би заголосити те, що я побачила.
Угу.
Так? Пам'ятаю ім'я цього хлопчика, кажу, Андрій, кажу, я кажу, бачу, що ти. І називаю. Кидаєш папірчик, смієшся.
Тобто проговорюєш всі його дії, які були.
Все, що я бачу. Тобто я не вигадую, я не кажу, що ти такий поганий, над ним знущаєшся, тільки я називаю, що він робить.
Угу.
І кажу, ти знаєш, кажу, я помітила, що йому, цьому хлопчику неприємно. Кажу, тобі неприємно, а він, та мені неприємно. Тому що, а він ще й з Білорусі був. А він, виявляється, приїхав десь було два чи три тижні. Він не знав польської, він ще взагалі не адаптувався. І я кажу, ну, кажу, ти розумієш, що це не є окей? Я кажу, я хочу, щоб в присутності директора, кажу, ти просто це бачив. Кажу, я кажу, теж пані це зголошую. Кажу, що ми це бачимо. Кажу, пані звернула на це увагу. А, і цей Андрій так і так, я, і він хотів, хотів висмикнутися з того. І я йому дивлюсь в очі, кажу, ти ж розумієш, про що я? Так? Ну, добре, добре, ну то пробач, так? І я не знаю, як поточиться далі їхня історія. Але може бути таке, що цей один елемент нашого втручання а, вже звернув увагу директора. Я звернула увагу хлопчика.
Угу.
Я їй скажу, це їм не окей. Це неприємно, це не окей, так робити не можна. Так? Це вісім-дев'ять років. Для них, можливо, це просто погралися. Так? Але також дитина стала, вона була заопікувана. Тобто був дорослий, який не е, був байдужий, не зігнорував. І це може в нього розвинути, залежно від того, вже, яка це дитина, що далі буде, дуже багато або віри, або зневіри. Так? В принципі, і до дорослих. Як приклад.
Попередні роки, попередні роки, це мається на увазі от від початку повномасштабної війни, так, з двадцять другого року, у Польщі можна було або вчитися в польській школі, так, українським дітям, або продовжувати дистанційно навчатися в українській школі.
Угу.
Е, вже прийнятий закон про те, що обов'язково діти мусять ходити тільки до польської школи, і цього року, здається, там біля вісімдесяти тисяч дітей мають вже піти до школи, хоча хочуть вони цього, не хочуть, ніхто вже їх там не питає.
Угу.
І тут моє питання полягає в тому, наскільки е, такий примус, якби не хочеться вживати слово примус в цій ситуації, але знову ж таки, наскільки зобов'язання ходити саме до польської школи е, може, може вплинути на дітей з України і на їхню таку піддатливість до булінгу?
Угу. Угу. Ой, досить складне питання. Я би тут більше звернулася до батьків, ніж до дітей, так? Тому що це від батьків залежить, як вони їм подадуть. Якщо якби є батьки, є сім'ї, де дитина вчиться паралельно, тобто вона вчиться від восьмої до чотирнадцятої в польській школі, потім в українській школі, дитина взагалі не живе.
Угу.
Так? Тобто тут визначитися, тому що батьки не можуть визначитися, або вони хочуть, щоб було і там, і там, що от я мушу і, і все. Тобто це, знову ж таки, дуже залежить від того, як батьки опікуються дитиною. Тобто не має бути я під палкою, хоча може бути таке, що мама відчуває себе під палкою. Так?
Угу.
У мене є дорослі е, пацієнтки, які кажуть, моя мама пройшла е, страшні речі в житті, але я про це дізналась, коли мені було тридцять років. Я не відчула абсолютно нічого, я навіть не знала, що в нас немає їсти. Я думала, що це забава, що ми зараз ліпимо такі пиріжки. Так? Можна. Тобто це про те, щоб не перекидати на дітей відповідальності за те, що, що відповідатиме дорослий. Так? А дитині дати те, що це її обов'язок. Навіть з того, так, твій обов'язок зараз вчитися. От в нас зараз такі, так сталося, вже сталося. Я це не вигадала, я цього теж не хочу, але це вже сталося. Так? Є речі, на які ми маємо вплив, на які ми не маємо впливу. І щоб дитині допомогти, то перш за все середовище, уважність, розмови, регулярна підтримка. І інформація, звичайно. Чим більше ми їй пояснюємо, розказуємо цей світ, тим більше вона готова.
Так, тільки, мабуть, коли от знову ж таки, вертаючись до цього, коли мама, до початку навіть розмови, так, коли мама, як ти кажеш, не в ресурсі, так, коли вона відповідає за все і за всіх, і дбає про цих дітей, аби їм завтра було в що одягнутися, щоб іти до тієї школи, то їй, мабуть,
Угу. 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 І це важче, ми це знаємо.
важче. А, мабуть, тут варто звернути увагу на те, що не треба боятись попросити допомоги для себе в першу чергу, так?
Так, так. Олена, так, ми, якби ми не хотіли, ми не можемо врятувати всіх. Тобто, ну, не можемо. Тобто я стикалася з такими ситуаціями сімей, і, і хочеться врятувати, і хочеться допомогти, але ми не можемо того зробити. У нас немає стільки ресурсу. Ми мусимо тим людям давати також їхнє коло впливу.
І підтримувати в тому. Тобто все, що ти робиш, роби. Все, що я можу для тебе зробити, зроблю. Так, можу підтримати, то підтримаю. Але не можу брати з себе відповідальність. І я не можу твою дитину зробити щасливою. Я не можу її за тебе виховати. Так складно. Ми це розуміємо всі. Ну, тобто, це не про це, що ой, що ви там зберіться. Можна розклеїтися.
А як, Вікторія, реагувати в ситуації, коли дитина от стала жертвою булінгу? Що перш... Не беремо якісь, скажімо так, страшні приклади, так?
Угу.
От просто там хтось її цькує, я так кажу, просто хтось цькує, насправді це теж страшно, але такі лайтові випадки, назвемо це так.
Угу. Угу.
От як її підтримати, які слова знайти, як обійняти, не обійняти, казати «я поряд»?
Угу. Залежно від дитини, чи вона дає доступ до себе. Хтось любить обійматися, хтось ні. Але дитині треба дати базові а, інструменти, як себе захистити, розказати їй, а що робити, як відповісти. Якщо помітили, що вона не вміє розмовляти, що я не впевнена, що боїться, проговорити про цей страх, знайти людину, яка з нею це навчиться, так? А, віддати в групу підлітків, де, ну, знову ж таки, тренінг і так далі. То ми це все вчимо дітей. Сильні сторони, а, психологічна стійкість, як себе захистити. Тобто, ну, це є доступно, так?
А з батьками ви працюєте? Мається на увазі як в системі шкіл, так?
Угу.
Чи є якісь такі от тренінги для, не тільки для дітей, так, а от і для батьків теж, чи школи проводять якісь зустрічі?
Угу. Школа – це єдине, що батьківські збори раз на якийсь час і все.
Але ви там або психологи там не присутні, чи присутні?
То значить так, якщо ми говоримо про фундацію, так, Польський форум міграційний, а, навіть з тих, що я чула, то вся увага на дітей.
Угу.
дев'яносто відсотків уваги на дітей. Ще на дорослих ми звертали увагу, ми, я кажу взагалі про організації перші два роки війни, а потім різко все трохи змінилося і вирішили, що дорослі вже так насправді, не ми вирішили, так? Просто певні обставини так склалися, що люди повинні вже собі давати раду дорослі, але діти ще можуть собі не давати раду, тому звертаємо увагу на дітей.
Угу.
А звичайно, що з батьками, ну, не всі собі дали раду, а ті, хто дали, то яким коштом, так? Тому, на жаль, це велика прогалина, з батьками ніхто не працює.
Мені здається, коли от був двадцять другий рік і тільки війна почалася, всі, мені здається, так, польські діти прийняли українських дітей з великою, скажімо так, обіймами, любов'ю.
Угу.
Я пам'ятаю навіть мої племінниці, які тут були і ходили до польської школи, вони казали, що вони ніколи в житті там в своєму класі так не почувались такими, в такому теплі, в опіці, як це було тут.
Угу.
Але йшли роки, місяці, роки, і ситуація почала, з моїх спостережень, змінюватися.
Угу.
Так? І ми починаємо бачити все більше і більше якихось ем, моментів, пов'язаних, власне, з неприйняттям, пов'язаних з якимись там дискримінаціями, з булінгом, одним словом. Е, чи е, Справді це так? От з твоєї перспективи, так, і з твоєї, з твого бачення такого е, спеціаліста, який працює з дітьми, е, чи все ж таки це моє якесь хибне враження?
Угу. Угу. Бачиш, тут знову ж таки однозначно відповіді я не дам, тому що...
А друге, а друге ще питання, чи діти, які приїжджають зараз, так, бо міграція в зв'язку з війною не зупинилася, люди постійно приїжджають і втікають від війни, чи вони потрапляють в таке ж саме безпечне тепле середовище, як діти, які приїхали у двадцять другому, чи все-таки середовище трохи змінило температуру?
Угу. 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 Я думаю, що середовище змінило температуру, але це не про дітей і не про школу. Це про загальні настрої, які відбуваються в Польщі, так, і загальні настрої, які відбуваються відповідно до, до українців. А, тому, ну, то це зовсім інша тема. Натомість, якщо говорити, в принципі, про булінг, то я хочу наголосити, булінг, е, до булінгу під, під нього е, вразливі всі, не лише діти, які е, приїжджають до Польщі. Так? І серед моїх спостережень, чи це був двадцять другий рік, чи зараз, діти, які були, які були групи, такі лишились. Тобто діти такі самі, в відношенні до, до себе, в них така сама комунікація, такі самі проблеми, вони так само поводяться.
Угу.
Тобто я не бачу різниці, так, в, на коридорах шкільних. Натомість, якщо говорити про дорослих і про підхід дорослих, то це дуже по-різному залежить від школи, а то навіть окремо від кожного класу.
А знання, незнання польської мови теж не впливає на сприйняття цієї дитини в своєму колективі?
Знову ж таки, залежить.
Знову.
Залежить від колективу, залежить від школи. Є вчителі, які забороняють дітям взагалі розмовляти українською мовою в школі. Просто забороняють, тому що мусять вчити польську. Це також насилля. Так? Це,
Але батьки можуть перевести свою дитину з однієї школи до іншої.
звичайно, що можуть, так? Звичайно, можуть шукати. Е, насправді, якби я не можу сказати, що е, мова є причиною. Я не можу так сказати.
Угу.
Те, що її забагато, те, що вона може когось більше дратувати, тому що її забагато, це не про дітей, це про суспільство взагалом. Діти тут просто відзеркалення, і діти ну, розгрібають наслідки, так? Тому що це найменш, най, найбільш вразлива верства населення.
Що ж, Вікторія, дякую тобі за цю розмову. Вікторія Демченко, психологиня, тренерка з психологічної стійкості дітей та підлітків, була сьогодні гостею в кабінеті психолога. Будьмо уважні до дітей, бо вони цього потребують, і в першу чергу звертаймо увагу на їхні потреби, так? Бо ми, як дорослі, відповідальні за, не тільки за свій стан, а за їхній теж. Бережіть себе, до зустрічі скоро, вже за тиждень на каналі Слава ТВ. У суботу опівдні ми побачимося.